У мене той випадок, коли я вже не можу їсти ні тофу, ні хумус, а ще цілий місяць посту. Але тим не менше, це буде смачно. Оливки зелені, дуже їх полюбила, кілька черіків, кілька слайсиків перцю болгарського. Це у мене підкопчений тофу і такий хумус із цибулею на двох хлібцях цільнозернових. Хотіла ще додати пасту оливкову, але із каламати, але тут все-таки є оливки, щоб не було перебільшення. А от що хотіла ще показати, такий чай детокс вживаю. Мені дуже подобається аромат чаю і те, що в нього в складі. В складі ройбуш, пуер, полюбила пуер, і прям чим ароматніший, тим кращий. Зелений мате, так, лапача лимонна трава, лимонна вербена, кропива жалюча, апельсинова цедра, квітка мальви. Як на мене, дуже-дуже шикарний.